Друзі, це щось, короче, просто жесть якась. Просто жесть. Я вам чесно кажу. Карась. Карась, блін, як мертвий. Тяну. Але дивіться, який карась, йомаю. Але дивіться, який карась. Сейчас я вам прикол розкажу. Дивіться, який лапоть. Жирний. Глянь, такий жирнющий. Жирнющий лапоть. Просто капець. Просто. Взяв на черв'яка. Короче говоря, <clears throat> за нижню губу як положено. І що саме інтересно, тільки закинув. Дивіться. Кабанчик який тільки закинув удочку. Прийшов я, друзі, на своє містечко, там, де я карасів ловив. Але дивіться, як похолодало. Я сижу в шапці. Це просто якийсь капець. В шапці, прикиньте. Ось у мене кофта під низом ще. І ще куртка в машині. Ну, утром було холодно так, що я ж говорю, три градуси тепла було утром. Це плюс тридцять, потім плюс три. Я не знаю, що з погодою робиться, але це якась жесть. Вода упала сантиметрів, напевно, на п'ятнадцять точно. На десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тут і так було дуже мілко. Вон все просвіщається там, де я на удочки ловив, дивіться. Просто просвіщається дно. Тому на удочки, напевно, я ловити не буду. Чесно, закину, попробую, ну тут не вийде. Треба закидувати набагато далі. Це по-перше. По-друге, на такій маленькій глибині дуже швидко остиває вода. Тому він тут, бачите, я стільки пройшовся, риби нема. Тобто вона стоїть десь в канавці. Треба десь закидувати на руслову частину. Я спеціально закидую поглубже, тому що е- на мілині, бачите, вода дуже сильно остиває. Я вон в шапці сижу, дуже холодна погода сьогодні. Так, кашка. Кашку я забуваю. Тут у мене, тут у мене, дивіться, в кашці у мене перловка, перловка і чесночна сипучка з паніровочними сухарями. Короче, дуже ароматна кашка. Дуже ароматна.
А, клас. Ось таке у нас вийшло лакомство. Закинув там, де він стояв, плюс-мінус. Ось дивіться. Дивіться. Шпунь. Шпунь. Примерно по центру цієї річки, получається. Там якраз русло йде. Якраз закинув, в принципі, на руслову частину. Огонь, я считаю. Ух ти! Друзі, дивіться, який. Дивіться, який звірюга, бля. Дивіться, який звірюнчик. Блін, уже збираюсь. Уже, друзі, збираюсь. І клюнув такий пасажир. Опа. Дивіться, який лапоть. А? Дивіться, який лапоть, йо-моє. Уже збираюсь. І клюнув ось такий красавець. Хороший, слушай. Може ще посидіть часок, як ви думаєте? Дивіться, який кабанчик, подкілушний карась. Просто подкілушний карась. На черв'яка. Ай, ляпота. Такий вже шершавенький. Я, блін, дивлюсь, спінінг пішов. Натяжку в мене стоїть. Пішов, потягнуло так, що цей сильний. Перший був такий, як мертвий, бачите, які у нього ці. Перший був такий, як мертвий, а цей, блін, кабанчик такий, йомаю, всі такі карасі подкілушні. Дивіться, які кабани. Ну що, друзі, два карася за цю утренню рибалку вранішню. Але ж яких? Дивіться, ось мій сапог сорок четвертий. І ось у карасі. А? Який тут карасик чи бурасик. Знатний. То, що надо. Блін, сонце світить прямо в очі. Що сказати, будемо чекати, коли трошки потепліє, тому що в таку холодну пору він дуже погано клює. Він неактивний, взагалі неактивна риба. Почекаємо, коли трошки потепліє. І е, поміняємо обов'язково місце. Я поїду на другу річку, теж дику, звісно.
І подивимося, що там ми зловимо за, в погоні за крупною рибою. Значить, наверное, в цьому відео я вставлю дві рибалки, бо ну, два карася дивиться таке собі. Дві рибалки у мене там ще є. Я вставлю, подивитись. Ну, загалом, друзі, е- підтримайте пальцем вверх. Хто на канал не підписаний, підписуйтесь, тому що буде дуже багато цікавого попереду. Я вам обіцяю. Все, я погнав додому. Всім удачі і мирного неба.
Друзі, блін, йошкін кот. Щось камера була виключена, непонятно чого. Зловив першого. Ой, першого карасика, дивіться ось якого. Гарненького, такого, грам сімсот. Не було десь, напевно, вже хвилин сорок сижу, не було кльову. Ось це перший. Камера, блін, щось виключилась, непонятно, що з цією камерою робить. Глюче капець. Що, випускаємо його чи забираємо? Буде кльов сьогодні, як ви, як ви думаєте, буде кльов чи ні? Ладно, візьмемо поки. Опа. Оце обормот. Я понимаю, о. Обормотик. З почином. Іди сюди. Ух. Ух ти. Дивіться, друзіки. Ух. Другий. Другий кабанчик. Ну, цей вже поменший. Цей вже поменший, але, але теж хороший. Оце такий. Блін, що, карасик почав прокльовувати? Дивіться. Почав прокльовувати карасик. Глянь. Гарненький такий грам. З пів кіло, наверное, все відправляємо до цього до братика. Пішов. Головне, я замітив, що бульбашки пішли. Пішли бульбашки. Карасик став на корм. Вода трошки, водичка прогрілась, бо сьогодні дуже похолодало. Я взагалі не... Я приїхав сюди вже після обід. Думав, ну не знаю, перевірю, буде чи не буде. Ось тако раз. Ось тако. Два. Ось тако три. Черв'ячка і підсаджуємо йому опаришів.
Опа. Опа. Все, є таке діло, бачите? Ось таку ось темку. Один черв'ячок, два опарика. Одна удочка працює, друзі, дивіться, права, а ліва, ось, яка минулий раз працювала, взагалі не працює. Не знаю чому. Там от бульбашки з'явилися. І це перший признак, що підійшов карасик-букасик. Ну, зараз посидимо, зараз у нас три години дня. Подивимося. Може, і розклюється трохи після обіду. Ух ти.
Черв'як.
Дивіться, друзі, окунчика. Окунчика. Макрунчика вихватив. Думав там. Думав там цей карасик чи бурасик, а там окунчик. Да, блін. І таке буває, слухайте. Ух ти! Ти смотри. Стой, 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 стой. Опа, і ушла. Друзі, ви бачили це чи ні? Щука клюнула на черв'яка. Йошкін кот. Оце так номер.